Рублені котлетки з курячої печінки. Дуже смачні, можна проковтнути язика. Я його не проковтнула, але прикусила, коли знімала пробу. Готуйте одразу дві порції, так як це зробила я, тому що вони нереально смачні. Цибульку, морковку обсмажили на олійці, відставили вистигати, тим часом будемо займатися печіночкою. У мене кілограм печінки, ви помили її, зачистили і нарізали кубиком ось таким. В печінку додаємо два яйця, дві столових ложки паніровочних сухарів, чотири столових ложки муки. На рахунок муки я вам пізніше скажу. Висипали сюди нашу зажарочку, яка вже вистигла. Я надушила часничку, ну, бо без часничка нікуди, з печіночкою бомба. Посолили, поперчили, це вже на ваш смак. У мене, до речі, знайома цукор додає в будь-які страви. І в мене не, немає. Забулися ми за італійські трави, тому я додаю трошки базилічка. Замішуємо все і даємо хвилин двадцять постояти, щоб мука, сухарі набухалися. Я ледь не забулася, дві столових ложки сметани. У мене сметани нема, тому дам столову ложку ось такого свого домашнього майонезу. Я думаю, не помішає. Ось такі вони в мене гарненькі. Виходять, держаться кубки. Ой, дуже гарнесенько будуть перекидатися, відскакують від сковородочки. Я дуже люблю, коли так. Ось такі в мене вони красунчики виходять. Я їх смажу до золотавої скоринки і буду протушувати в каструльці. Якщо у вас немає часу, просто смажте під закритою кришкою.